Служба безпеки України блокувала схему протиправного видобутку та продажу корисних копалин загальнодержавного значення на території Вінниччини. Встановлено, що зловмисники незаконно реалізували понад сорок сім тисяч метрів кубічних граніту, чим завдали збитків державі на суму майже сто сорок мільйонів гривень. При цьому така діяльність могла призвести до виникнення надзвичайної ситуації, зокрема завдати значної шкоди навколишньому природньому середовищу. У нас на зв'язку Денис Закаблук, речник Ес Бе У Вінницькій області. Вітаю вас.
Добрий день.
Які протиправні дії здійснювались і хто виконував цю діяльність?
За даними слідства, цією діяльністю займалось підприємство та його службові особи на території раніше діючого кар'єру. Проте, після закінчення дії всіх дозвільних документів, зловмисники продовжували видобуток неконтрольованих цих корисних копалин, і про наслідки ви вже сказали вище, які могли трапитись і які збитки нанесені державі.
Яке покарання буде порушникам?
На сьогоднішній день керівнику підприємства повідомлено про підозру за частиною четвертої статті двісті сорокової Кримінального кодексу України, і ця санкція передбачає від чотирьох до восьми років позбавлення волі.
Почули вас. Дякую, що інформуєте і працюєте. На все добре.
Дякую вам. На все добре.
Денис Закаблук, речник Ес Бе У у Вінницькій області, був з нами на прямому зв'язку.